Я хочу подякувати всім, хто сьогодні приїхав до нас. Нам дуже приємно, що в нас сьогодні є представники з абсолютної більшості областей України. Сподіваюся, що наш досвід, наші інновації, наші підходи до вирішення питань поводження з твердими побутовими відходами будуть цікавими і корисними для вас. Декілька слів буквально вже було сказано про підземні, напівпідземні сміттєві контейнери. Коли ви заходили, ви могли їх бачити. Ми розпочали впровадження цієї практики, і візуально нам це подобалось, візуально це подобалось людям, але є ще й практична сторона. Дуже коротка статистика. Ми сьогодні експлуатуємо 69 напівпідземних контейнерів, і на експлуатації цих напівпідземних контейнерів ми зекономили 5,5 мільйонів гривень. І це при тому, що один напівпідземний контейнер заміняє 5-6 звичайних контейнерів і коштує фактично так само, як 5-6 звичайних контейнерів і контейнерний майданчик з бруківкою, з накриттям для нього. Тому здається, що це дорого, здається, що це складно обслуговувати. Насправді це майже так само коштує, як звичайні контейнери. Обслуговувати це не складно, але це ще й дає економію. Сьогодні ми поговоримо про наші полігони твердих побутових відходів. Сьогодні ми поговоримо про станцію очистку фільтрату. А Луцьк – це одне з трьох міст в Україні, яке має свою станцію очистку фільтрату. Сьогодні ми поговоримо про сміттєпереробний завод, тому що наше місто уклало попередній договір з Європейським банком реконструкції і розвитку на кредитування та грантову складову для сміттєпереробного заводу. І до кінця цього року ми плануємо вже укласти кредитний договір, приступити до безпосереднього виконання проекту в наступному році. Поговоримо про інші аспекти роботи з твердими побутовими відходами, і я не буду переконувати вас, що ця тема є дуже важливою. На прикладі окремих міст ми бачимо, що ця тема дуже серйозна, вона надзвичайно відповідальна. Це екологія, екологія – це наше майбутнє. Тому я хочу побажати всім вам сьогодні гарного форуму, гарних вражень від нашого міста, від нашої роботи, і щоб ви повернулися до себе додому і, можливо, щось з того, що ви сьогодні тут почуєте і побачите, ви впровадите в себе у ваших містах, у ваших населених пунктах, об'єднаних територіальних громадах.